Про секс. Запитання. Ми знаємо секс як неминучу фізичну і психологічну потребу, і, схоже, він є основною причиною хаосу в особистому житті тих, хто належить до нашого покоління. Як нам дати собі раду з цією проблемою? Крішнамурті. Чому так є, що все, до чого торкаємося, ми перетворюємо на проблему? Ми зробили Бога проблемою, зробили проблемою любов, зробили проблемою стосунки, життя, зробили проблемою секс. Чому? Чому ми з усього робимо трагедію, жахіття? Чому ми страждаємо? Чому секс став трудністю? Чому ми погоджуємося жити проблемами? Чому не покладемо їм край? Чому не помремо для наших бід замість того, щоб тягнути їх на собі день за днем, рік за роком? Секс – це певна річ важливе питання, проте найважливіше питання полягає в тому, чому ми перетворюємо життя на проблему. Праця, секс, заробляння грошей, думання, почування, переживання. Та бачте, взагалі всі життєві справи. Чому все це є проблемою? Хіба річ не в тім, що ми завжди думаємо з певного погляду, з якогось фіксованого погляду? Ми завжди думаємо від центру до периферії, але периферія є центром для більшості з нас, тож усе, до чого ми торкаємося, поверхове. Утім, життя не є поверховим, воно вимагає від нас повноти, а через те, що ми живемо поверхово, нам відомі лише позверхні реакції. Хай там що ми робимо на периферії, ми неминуче створюємо проблему, і таким є наше життя. Ми живемо у поверховому і задовольняємося життям у ньому з усіма його проблемами. Проблеми існують доти, доки ми живемо у поверховому, на периферії, якою є я та його відчуття, що їх можна винести за дужки чи зробити суб'єктивними, можна ототожнити зі Всесвітом, з країною чи з якоюсь іншою річчю, створеною розумом.
Допоки ми живемо у сфері розуму, ускладнення й проблеми є неминучими. Це єдине, що ми знаємо. Розум – це відчуття. Розум – результат накопичених відчуттів і реакцій, і все, чого він торкається, він неминуче перетворює на муку, замішання, нескінченну проблему. Саме розум є справжньою причиною наших проблем. Розум, який працює механічно вдень і вночі, свідомо й несвідомо. Розум – це найбільш поверхова річ, і життя цілих поколінь, усе наше життя йде на те, щоби плекати розум, робити його дедалі меткішим і меткішим, дедалі витонченішим, дедалі хитрішим, дедалі безчеснішим і викривленішим. І все це проявляється у кожній нашій дії. Наш розум за самою своєю природою нечесний, викривлений, нездатний дивитися в лице фактам. І саме це й створює проблеми, саме це і є проблемою. Що ми маємо на увазі під проблемою сексу? Саму дію чи нашу думку про цю дію? Звісно ж, не саму дію. Статевий акт є для вас не більшою проблемою, ніж їда, але якщо ви цілісінький день думаєте про їду чи про щось інше через те, що вам більше нема про що думати, то це стає для вас проблемою. Для вас є проблемою статевий акт чи думка про нього? Чому ви про це думаєте? Чому ви на цьому зациклюєтеся? Адже ви явно так чините. Кінотеатри, журнали, оповідання, те, як одягаються жінки, все підкріплює ваше думання про секс. Чому розум на ньому зациклюється? Чому розум узагалі думає про секс? Чому? Чому це стало центральною проблемою нашого життя? Стільки речей вимагають нашої уваги, а ви всю свою увагу присвячуєте думкам про секс. Що відбувається? Чому ваш розум так цим поглинутий?
Бо це спосіб цілковитої втечі, хіба ні? Це засіб досягнення повного самозабуття. На якийсь час, принаймні на якусь мить, ви можете забути про себе. Іншого способу забути себе не існує. Все інше, що ви робите в житті, особливого значення надає я, самості. Ваша робота, ваша релігія, ваші боги, ваші керманичі, ваші політична і економічна діяльність, ваші віддушини, ваша соціальна активність, ваш вступ до однієї партії та відкидання іншої. Все це надає особливого значення і силу вашому «я», тобто є лише одна дія, в якій не робиться наголос на «я», тож це стає проблемою, хіба ні? Коли у вашому житті є тільки одна річ, яка є засобом цілковитої втечі, досягненням повного самозабуття, нехай лише на кілька секунд, ви чіпляєтеся за неї, бо це єдиний момент, коли ви щасливі. Будь-яка інша проблема, якої ви торкаєтеся, стає жахіттям, джерелом страждання і болю, тож ви чіпляєтеся за ту єдину річ, яка дарує вам цілковите самозабуття. Проте, коли ви чіпляєтеся за неї, вона також стає жахіттям, бо тоді ви хочете звільнитися від неї, ви не хочете бути її рабом. Тож ви вигадуєте, знову ж таки за допомогою розуму, ідею цнотливості, целібату і, придушуючи свій потяг, намагаєтесь утримуватися від сексу, бути стриманим. І все це дії вашого розуму, спрямовані на те, щоб відірватися від факту. Це знов-таки надає особливої ваги вашому «я», що намагається стати якимось. Тож ви вкотре потрапляєте в пастку мук, клопотів, зусиль, болю. Секс стає надзвичайно важкою і складною проблемою, доки ви не зрозумієте розум, який думає про цю проблему. Сам статевий акт ніколи не буває проблемою, проте думка про цей акт породжує проблему.
Ви оберігаєте цей акт, ви живете розпусно чи вдаєтеся до втіх у шлюбі, перетворюючи в такий спосіб свою дружину на повію. І все це виглядає вельми респектабельним, і ви не проти, аби залишити все як є. Без сумніву, цю проблему можна вирішити тільки тоді, коли ви розумієте весь розвій і структуру «я» і «моє». Моя дружина, моя дитина, моя власність, моя машина, моє досягнення, мій успіх. Допоки ви не розумієте і не вирішите все це, проблема сексу існуватиме. Допоки ви будете честолюбним у політиці, релігії чи будь-де, допоки ви надаватимете особливої ваги «я», тому, хто думає, тому, хто переживає, підживлюючи його амбіції, чи то в ім'я вас самих як індивіда, чи то в ім'я країни, партії чи ідеї, яку ви звете релігією. Допоки триватиме ця діяльність, спрямована на експансію «я», ви матимете проблему з сексом. З одного боку, ви творите себе, підживлюєте, розширюєте себе, а з другого намагаєтесь забути себе, втратити себе, нехай навіть на якусь мить. Як може це поєднуватись? Ваше життя – це суперечність, наголошування на «я» і забування «я». Секс – це не проблема. Проблемою є ця суперечність у вашому житті. І ця суперечність не може бути подолана розумом, адже розум сам є суперечністю. Цю суперечність можна зрозуміти тільки тоді, коли ви повністю осягнете весь плин вашого щоденного існування. Походи в кінотеатри, споглядання жінок на екрані, читання книжок, які стимулюють думку, журналів із фотографіями напівоголених тіл, те, як ви дивитесь на жінок, їхні скрадливі позирки, які ловлять ваш погляд. Усі ці речі в непрямий спосіб заохочують розум наголошувати на «я», і водночас ви намагаєтеся бути добрим, люблячим, ніжним.
Ці дві речі не можуть співіснувати. Людина, що є амбітною, у духовній сфері чи деінде, ніколи не може бути без проблем, бо проблеми зникають тільки тоді, коли я забуте, коли я не існує. І цей стан неіснування «я» не є вольовим актом, не є просто реакцією. Секс стає реакцією. Коли розум намагається вирішити проблему, він лише робить її заплутанішою, докучливішою, боліснішою. Статевий акт не є проблемою, проте проблемою є розум, який каже, що мусить бути цнотливість. Цнотливість не породження розуму. Розум може тільки придушувати власні дії, а придушення – це не цнотливість. Цнотливість – це не чеснота, її не можна розвинути. Людина, яка розвиває в собі скромність, без сумніву, не є скромною. Вона може називати свою гординю скромністю, проте вона є гордою людиною і саме тому прагне стати скромною. Гординя ніколи не може стати скромною, а цнотливість не є породженням розуму. Ви не можете стати цнотливим. Ви пізнаєте цнотливість тільки тоді, коли є любов, а любов не від розуму і не є породженням розуму. Тож проблему сексу, яка мучить стількох людей у цілому світі, не можна вирішити, доки ми не осягнули розум. Ми не можемо перестати думати, проте думка зникає, коли зникає той, хто думає, а він зникає тільки тоді, коли є розуміння всього процесу. Страх виникає тоді, коли існує поділ поміж тим, хто думає, і думкою. Коли ж того, хто думає, не існує, то в думці немає жодного конфлікту. Аби збагнути те, що є неявним, не потрібно докладати жодних зусиль. Той, хто думає, з'являється через думку. Відтак той, хто думає, намагається формувати, контролювати свої думки або ж покласти їм край.
Мислитель є фіктивною сутністю, оманою розуму. Коли є усвідомлення думки як факту, тоді немає потреби думати про факт. Коли є просте, безоцінне усвідомлення, тоді те, що приховане у факті, починає себе проявляти. Тож думці як факту настає кінець. І тоді ви побачите, що проблеми, які підточують наші серця і розум, проблеми нашої соціальної структури, можна вирішити. Відтак секс більше не є проблемою, він посів належне йому місце. Він не є ані чимось нечистим, ані чистим. Секс має своє місце, проте коли розум надає йому панівне місце, тоді він стає проблемою. Розум надає сексу панівне місце, бо не може жити без хоч якогось щастя, тож секс стає проблемою. Коли розум усвідомлює весь хід мислення і вимикається, тобто коли припиняється думання, тоді народжується творчість. І саме ця творчість робить нас щасливими. Бути у стані творчості – це блаженство, бо це самозабуття, в якому немає жодної реакції «я». Це не абстрактна відповідь на повсякденну проблему сексу, це єдина відповідь. Розум відкидає любов, а без любові немає цнотливості. Саме через брак любові ви перетворюєте секс на проблему.